Добрий день, мої шановні! Привіт вам з Миколаївщини. Уже почала мала садити, я думаю, навірно, вам <laughs> треба показати. Ну, якщо квітанута людина, то квітанута по повній. Свої хризантеми перенесла на пасіку, ну, і ось. У мене ж таких немає. Я ж сказала, що залишаю е, тільки маленькі, ну, тобто мультифлорки. Дивіться. Ну, це ж краса. І це буде кулька. Це отака темна-притемна. Далі знов отака жовтенька буде з оранжевим, тільки квіточка трошки іначе. Потім ось отака, отака квіточка, потім воно, вона робиться світліша, світло-рожева. Спочатку отака от темненька, а потім світло-рожева. От. Потім ось отака малинова. От. І морозець у мене такий є, тільки квіточка простенька, астра багаторічна. А це ось фіолетова, но махрова. І такий маленький кущик, вони такі по тридцять сантиметрів кульки. І ось, о, дивіться, яка красота. Бачите? Яка красота. Ну, ну от. Оце, оце збіжжя все на сто гривень. Ну це ж, це ж дешево для таких квітів. Тут ось, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. По двадцять гривень. П'ять рослинок по двадцять гривень. Я думаю, що це достойна ціна для таких гарних рослинок. Ну все, мої дорогенькі, буду садити. Тут ось моя оця квітує пуговка, бачите? Це оця літня. Далі отака. Це теж мультифлора, але я вам казала, вони розвалюються. Ось отака, дивіться, яка. Теж пуговка така. От. Це теж буде темна, тільки така манюнька, дрібненька. То більш крупніша буде квітка. Отака ось осіння. Далі отака ось руденька.
Ця, ця ось пуговичка розовенька ще не квітне. Ну, цей морозець, бачите, такого самого кольору, тільки тут ось проста ромашка, а то буде махровий. Ну, ось ця моя. Там ось астрочки квітнуть. Ну і тут ось ці хризантемки ось. Оця. Це теж вона весь сезон. Це ось руденька також буде. І ця опала. Ну, о. <laughs> Ну, ну, такі ми, жінки, непередбачувані. Ті повикопувала, всі повиносила за межі. А ці накупила. Ну ж, заробила трошки грошенят. Треба м, дуже швидко купити нові рослини. Вже назамовляла. Оце такі заробітки. Ті продала рослини, а нові покупляла. А ну пишіть, хто ще такий? Хто ще такий? Хворий на квіти. Пишіть. Ось уже переквітовує. Ну, ще, правда, є ще пуп'янків. Але вже, бачите, видно вже такі рижі прогалинки. Е, началися у нас дуже сильні роси. Перепад великий дуже температур. А, ще ж ось у мене одна буде біленька така. От. Е, началися перепади температур. Днем двадцять шість, двадцять сім, двадцять п'ять, а, ой, в день, що я розказую. В день у нас двадцять шість, двадцять сім, двадцять п'ять, от, рідко коли там двадцять два, двадцять три, а то так двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Ще доволі дуже тепло. А ночі тільки вісім-десять градусів. І виходить, що рано дуже сильно багато роси, воно все мокре стоїть. Сьогодні ще й туман був дуже сильний. До речі, сьогодні одинадцяте п'ятниця, одинадцяте жовтня, хто не знає. От, і бачите, вона вже починає переквітовувати. Ну, ще є, ще є пуп'янки, ще будуть трохи. Ну, краса, краса. Ще щоб хтось став, вискубав оці бур'яни. Нічого не встигаю. Дівчулько, пишіть, ви успіваєте все, ви вже понаводили кругом порядки. Бо я щось ніде нічого не вспіваю. Ладно, мої роднулечки. Всім до побачення, всім добра, миру, здоров'я. Ой, миру нам, миру, миру і миру. Чекаю вас у нових відео. Пока-пока.